Брифінг транслюється наживо. Прошу до слова.
Колеги, я почну просто з дуже короткого оголошення, що, власне, було ухвалено рішення про те, що щоденно в цій годині, в 17:30, ми будемо проводити щоденні брифінги щодо оперативної ситуації, яка складається довкола тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, а також ситуації на сході та півдні України, яка залишається достатньо напруженою. Всі питання, які стосуються сфери безпеки і оборони, всі питання, які будуть виникати, можна буде отримати відповідь щодня. І зараз передаю слово Андрію Парубію.
Доброго дня. Я хотів би перш за все проінформувати, що на кордонах з Україною продовжує перебувати майже 100-тисячний бойовий загін російської армії, готовий до вторгнення, незважаючи на всі заяви політичного керівництва Росії, їхні війська перебувають в повній бойовій готовності. Більш того, ми можемо сьогодні стверджувати, що продовжується дія їхнього плану під умовною назвою «Руська весна», продовжуються спроби дестабілізації ситуації в південно-східних регіонах України. Фактично кожного дня нам вдається затримати диверсійні групи, які перекидаються переважно з території Російської Федерації з метою дестабілізації, з метою захоплення державних будівель. Тільки за сьогоднішній і вчорашній день в місті Одесі було затримано злочинну диверсійну групу у складі 4 осіб, які були озброєні автоматами і пістолетами. У Чернігівській області був затриманий громадянин Російської Федерації при спробі переправити через кордон боєприпаси. В Херсоні був арештований підозрюваний, який займався незаконним збором даних про українські війська. Сьогодні в 4-й годині ранку був здійснений напад на склад стрілецької зброї в Одеській області. Також за вчорашній день було арештовано ще кілька лідерів угрупувань екстремістських, які ставлять собі за ціль дестабілізувати ситуацію в південно-східних регіонах. Отже, загальна операція, яка була запланована з самого початку як швидка дія у 8 південно-східних областях, вона продовжується і надалі перекидаються диверсійні групи з ціллю дестабілізувати ситуацію, які могли би стати підставою для вторгнення російських військ на територію України. Тому для нас найважливішим питанням є зміцнення оборона наших кордонів на півночі і на сході, і на півдні нашої держави. Тому, як уже повідомлялося, ми завершили розгортання усіх бойових частин української армії у прикордонних регіонах на півночі, на сході і на півдні України. Особливо тривожні сигнали йдуть з Одеської області і, власне, можливий, один з найбільш можливих моментів диверсії сьогодні можливий з Придністров'я, і тому там особливо звернута увага нашим прикордонним службам, які діють спільно з Службою безпеки України, з Міністерством внутрішніх справ по охороні кордонів української держави. Фактично зараз наш пріоритет номер один – це захистити кордон та вивести наші частини з тимчасово окупованої території на Автономній Республіці Крим. І тому я хотів би вам зачитати вже анонсований повне рішення, яке вчора було прийнято на засіданні Ради національної безпеки і оборони України. Отже, рішення про передислокацію військових частин підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань і правоохоронних органів України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в інші регіони України. Виходячи з необхідності збереження життя, здоров'я, забезпечення прав і законних інтересів військовослужбовців, працівників Збройних сил України, інших військових формувань, працівників правоохоронних органів України, які проходять службу, працюють на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, Рада національної безпеки та оборони України вирішила: перше. Визнати доцільною передислокацію військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань і правоохоронних органів України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в інші регіони України. Друге. Кабінету Міністрів України невідкладно розпочати разом зі Службою безпеки України, Управлінням державної охорони України, Службою зовнішньої розвідки України передислокацію військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань і правоохоронних органів України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в інші регіони України, забезпечивши при цьому Соціальний захист військовослужбовців і працівників таких військових частин, підрозділів, установ та організацій. Друге. Забезпечити евакуацію з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя членів сімей військовослужбовців, працівників військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань і правоохоронних органів України, державних службовців та окремих категорій громадян України, які виявили бажання залишити тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Третє. Здійснити в установленому порядку невідкладні заходи з обладнання військових містечок місць для розміщення військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань, які передислоковуються з тимчасової окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в інші регіони України, а також членів сімей військовослужбовців, працівників таких військових частин, підрозділів, установ та організацій. Четверте. Забезпечити першочергове фінансування мобілізаційних заходів, здійснюваних на виконання указу Президента України від 17 березня 2014 року про часткову мобілізацію. Також хочу вам повідомити, що на сьогодні вже понад 10 тисяч військ, понад 10 тисяч вже мобілізовано Збройні Сили України, і мобілізація продовжується.